Доброго часу, шановні. Сьогодні у нас 31 серпня 2024 року, Полтавська область, Кременчуцький район. На обзорі сорт Флемінг Ф'юрі 24007. Це пізній сорт персика. Буквально днів 3, як почав дозрівати. Вже сонечки потрошку їх під'їдають. Такий класичний сорт персика пізнього терміну дозрівання. Є й кислинка, оранжева м'якоть. Ніяких прям таких дуже шикарних якихось ноток. Ну, класний. На свої терміни класний сорт. Від кісточки відділяється. Дереву тут, ну, висота десь може 3-3,5 метри. Якраз по цій темі, от знаєте, часто говорять, чого не показуєте, яке дерево, там товщина штамба, скільки йому років. У персика такого немає. Не буде такого, що 8 років він отакий, 4 роки він отакий. Знову ж таки, повторюсь, це, ну, не картошка. У мене були персикові дерева, ті, що, ну, є вони маточник, вони на третій рік були, наче їм років 6. А оце дерево конкретно, Флемінг Ф'юрі 24007, це росло 3 роки з товщиною в штамбі 1,5 сантиметри. Так що тут, люди, все буде залежати від вашого догляду, від землі, від якості посадкового матеріалу, який до вас прийде. До речі, саджанці даного сорту будуть в наявності в невеликій кількості. Все під відео в описі залишу. Ну, а так, зараз зірву. Ну, що ще по даному сорту? Да, він це вважається, цей Ф'юрі 24007 вважається, мабуть, <laughs> якщо я не помиляюсь, мабуть, саме крупноплідний із серії флемінгів. Плоди можуть бути там і 500, і 600 грам, і більше. Ну, оговорю, що щоб були такі плоди і масово при загрузці персик потрібно систематично удобрювати, держати на добривах.
Нормування це одне, хороша земля це також дуже добре. Але щоб там на п'ятий, сьомий, восьмий рік постійно він видавав такі плоди по 30 кг там і більше 200 грам, треба гарними якісними добривами удобрювати. Ну, оце отак. Так, зараз візьму оцей плід, оце реально, і будуть середні плоди. По цьому сорту не братиму я отаке маленьке, тому що, ну, по цьому сорту це буде неправдиво. У нього реально оце середні плоди. Він тут, ну, як Вайнголд, можливо, отак. А то може й крупніше. Ну, ви зрозуміли. Тобто, який розмір плодів тримає. Так, зриваю оцей плід і зараз на ваги. Так, підійшов до вагів, тарілочка на місці. Відтарію. Мабуть. О, так. Ну, тут, мабуть, за 200, ну ладно. Ну, отак, 220. Ну, оце реально його середня вага. Так, розрізаю зараз. Так, розрізав. Ну, от отакий. Кісточка абсолютно вільна, сухий відрив. Гарний, смачний сорт на дану пору, дуже урожайний, транспортабельний. Рекомендую. На цьому все. Всього вам найкращого. До побачення.